Хмельницький підприємець Михайло Столярчук у бізнесі чотирнадцять років. Підприємство з пошиття жіночого одягу має власну торгову марку. Вже четвертий рік є одним з шести компаній-учасників Проскурів Apparel Cluster.
Наш кластер розвивається, долучаються нові члени, нас, в принципі, стає більше. Робота кластера полягає в роботі з міськрадою, з переселенцями, з людьми, які планують розвивати свій бізнес, створювати нові робочі місця, шукати нові ринки збуту. Так, Хмельницький славиться легкою промисловістю.
З початку повномасштабної війни хмельницькі виробники одягу відчувають нестачу кваліфікованих кадрів, швачок та закрійників, адже чимало з них виїхали за кордон. Про ці та інші проблеми учасники кластеру розповіли під час зустрічі з фахівчиною управління економіки. Ділилися й досвідом участі у всеукраїнських та світових виставках. Вже кілька років Хмельницька міська рада компенсує п'ятдесят відсотків вартості витрат у таких заходах. Аби про бренди виробників легкої промисловості знали як в Україні, так і за кордоном, діє проєкт «Купуй Хмельницьке». Учасники зустрічі переконані, за кластерними об'єднаннями європейське майбутнє бізнесу.
У нас мета мінімум п'ятнадцять компаній з міста Хмельницького, виробників одягу, дотичних, можливо, виробників фурнітури. Шукаємо проекти фінансування грантів, щоб це було безкоштовно для учасників. Європа має кластеризовану економіку, там, де влада говорить з кластерами бізнесу, а не з бізнесом окремо. Компанія заходить у кластер, вона виграє у своїх прибутках, виграє ринок в цілому і е, виграє громада.
За грантовим проєктом реконструкції торговельного центру «Дитячий світ» на другому поверсі будівлі планують створити бізнес-хаб.
Має бути створений хаб, такий простір для легкої промисловості. Вони мають для себе вирішити, що це буде, як це буде виглядати, який буде функціонал цього. Озвучена ідея, що це має бути, от, до прикладу, у хабі якась частина, де буде перекваліфікація. Їм потрібен простір для того, щоб довчити людину. Вони готові вкладати в це кошти для того, щоб людина сіла через два місяці і працювала.
Попри війну, бізнес, котрий нині волонтерить і донатить, готовий розвиватися. А без міста ринків і базарів Хмельницький перетворився на один із центрів легкої промисловості. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.